Усім привіт! Покажу вам, як я готую трубочки до плетіння за допомогою дюфи. Не претендую на звання майстра в цьому процесі, а просто ділюся власним досвідом, як зробити трубочками податливими, м'якими та гнучкими, щоб ними було зручно плести. Отже, для цього мені знадобиться дюфа, сухі трубочки пофарбовані, висушені, дюфа без кольору, гаряченька вода. Дюфа має ось таку консистенцію. Щоб зручно було вимірювати, я використовую шприц. Для обробки трубочок я беру дві частини дюфи і одну частину води. Ось така консистенція вийшла. Якщо буде такий розчин зарідким, то потім можна буде ще раз обробити нерозведеною дюфою. Тепер приступаю до самої обробки. Для зручності беру половину пучка трубочок, тут приблизно п'ятдесят штук. Є в мене ось така ємкість для обробки, це з горшка квітів, дно. І обробляю в одному напрямку. Проходжуся пензликом по всій довжині, наношу розчину достатньо багато. Стараюся, щоб кожна трубочка просочилася цим розчином. Проходжуся ще рукавицею, але з обережністю, щоб трубочки не мохрилися. І поставлю їх в стаканчик вертикально трохи відпочити. Стараюся їх максимально розділити, щоб вони не були зліплені між собою. Це буквально на одну-дві хвилини. Піна з трубочок зійшла, легенько постукаю їх по рукавиці, щоб забрати зайві краплі розчину, але роблю це дуже-дуже обережно, тому що тепер уже поверхня трубочки може мохритися. Перемішую їх з обережністю. Вже видно, як змінився колір трубочок, коли вони оброблені розчином, від того, який був висушений.
Ось цей став набагато насиченіший і однотонніший. Ще кілька хвилин трубочок постояли в стаканчиках, втягнули в себе розчин, але тепер вони стали липкими і з ними треба поводитися обережно, тому що вони можуть злипнутися і можуть стати мохристими. Для маленького експерименту я одну частину трубочок підсушу феном, буквально дві хвилини, не більше, для того, щоб забрати цю липкість трубочок. І після фену замотаю їх у ту пеленку, на якій ми фарбували корою дуба ці трубочки. Скручую їх зовсім не стискаючи, щоб було досить багато в них там простору, і покладу на теплу батарею, оскільки зараз опалюється. Іншу частину трубочок зі стаканчика я покладу також в пакет. Хвостики трубочок я залишаю назовні відкритими. І також покладу в тепле місце і скручую також їх неміцно, але вони не оброблені феном. Через п'ять хвилин дивлюсь до трубочок, вони ще вологі на дотик, прохолодні. Якщо сильніше їх стиснути, вони злипнуться. Якщо стискати легенько, то вони не злипаються вже. Тому повертаю їх знову в пакет. І знову кладу на батарею, щоб вони там ще прогрівалися. Ось трубочки оброблені феном. На дотик вони такі самі, тому в кінці свого експерименту можу сказати, що я не відчула ніякої різниці. І вирішила їх уже скрутити разом і залишаю знову на батареї. Пройшло більше ніж дванадцять годин, вони лежали на батареї в мене. Трубочки вийшли гнучкі та м'які, але при згинанні іноді дають тріщини і мають розтяжки. Тому я вирішила їх обробити ще дюфою нерозведеною. Наношу пензликом тоненький шар дюфи. Трубочки вже не злипаються між собою і так швидко не всмоктують в себе дюфу.
Перемішую в руках, щоб трубочки всі покрилися дюфою. Знову покладу їх в пакет на п'ять хвилин і хвостики знову залишаю назовні. Після п'яти хвилин трубочки ще вологі, тому я й прохожуся по них теплим повітрям фена хвилинки три, щоб забрати цю липкість. Трубочки зараз теплі після фена, м'які, податливі, на них видно блиск від дюфи, таке глянцеве покриття. Трубочка добре гнеться, спробую з неї зв'язати вузлик, також виходить. Тому повторна обробка дюфою допомогла трубочкам стати ще більш гнучкими. Повторюся ще раз, що можу я допускати якісь помилки. Якщо ви можете щось порекомендувати чи підказати, пишіть в коментарях, я радо прочитаю. Можливо, якби з самого початку я зробила розчин більш концентрованим з дюфою, то не потрібно було б обробляти їх ще раз чистою дюфою. Дякую за увагу, нехай у вас все вдається, бажаю вам творчого натхнення!